О, а це що взагалі таке? Не знаю, ну воно по знижці, може, коли-небудь знадобиться. Нехай.
Наші головні героїні потрапили до магазину саме в той час, коли там діяло багато акцій. І у Христі виникло питання, що ж ці акційні знижки таке та чому магазин знижує ціни на свої товари? Нумо розбиратись.
Акційні знижки – це стратегія продажів, за якої бренди тимчасово знижують ціну на продукт або послуги, щоб залучити потенційних клієнтів. Але це не те саме, що розпродаж. Принципова відмінність полягає в тому, що акція – це щось неочікуване. Ви ж помітили, як дівчата здивувалися, коли зайшли до магазину і побачили настільки низькі ціни.
Дивись, який красивий відтінок. Але ж ти таке не носиш. Навіщо воно тобі?
Ну, так вона ж по знижці 1+1 подарунок. З тобою поділюсь.
А чому Христя вирішила придбати цю помаду? В неї ж їх уже багато, і плюс до того вона не носить такі відтінки.
Щоб відповісти на це питання, нам треба розібратися, з якою метою встановлюють акційні знижки. Перш за все, вони потрібні для того, аби привернути увагу і донести певну інформацію до покупця. В даному випадку знижка використовується для того, аби познайомити споживача з товаром. Наталя раніше не використовувала косметику цього бренду, вона з ним не знайома, а тому в звичайних умовах, скоріш за все, не звернула б на цю помаду уваги. Можемо говорити про те, що вона мала низьку споживчу цінність для дівчини. А так як зараз ціна порівняно низька, то чому б не спробувати?
Ага, тоді всіх покупців можна поділити на тих, хто добре знайомий з товаром, знає про його сильні слабкі сторони, і тих, хто, як Христя, не знає про нього нічого. І виходить, що акційна знижка спрямована на споживачів, для яких продукт має низьку споживчу цінність. Такі покупці придбають товар, зрозуміють його переваги і повернуться за ним ще, але, ймовірно, це припаде вже на період, коли знижка діяти не буде, і люди куплять його за звичайною ціною, оскільки споживча цінність для них зросла.
Саме так. Однак акційні ціни – це не дуже надійний бар'єр для сегментації. Ніщо не забороняє добре проінформованій людині прийти, побачити, що товар, цінність якого для неї є висока, продається за знижкою і купити його. Тому існує кілька правил для встановлення акційної ціни. Вона має бути непередбачуваною і короткотривалою.
З якою метою акційна знижка використовується в цьому випадку? Наскільки я розумію, це не знайомство з товаром, очевидно, він не новий для Наталі.
Так, акційна знижка може використовуватися для того, аби стимулювати покупця придбати більше, ніж одну одиницю товару. За звичайних умов Наталя навряд чи купила би одразу стільки пачок вологих серветок, але так як діє знижка, то чому би й ні? Знижка може нести інформацію про те, що товар не зіпсується і його можна зберігати тривалий час про запас. Власне, з такою метою Наталя і купує вологі серветки. Як думаєш, чи є ще інші форми акційних знижок?
Можливо, це купони або карти лояльності, адже їх теж можна використати, аби надавати знижки тільки тим покупцям, хто погано проінформований про товар.
Абсолютно правильно. Бачу, ти дуже добре розібралася в цій темі. Сподіваюсь, наші головні героїні Христя і Наталя тепер теж знають, як працюють акційні знижки.
Важкі сумки за гарні покупки.